Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати кошеня маркерами. Розпочнемо з того, що трішки нижче середини нашого аркуша ми з вами малюємо лінію. Ось так. На нашій лінії ми зверху розташовуємо кружечок, який заховався за цю нашу лінію трішечки. Ось так, кружечок у нас є. Тепер кружечку промальовуємо трикутнички вушка, промальовуємо смужечки на голові, чорненькі, ось так. Промальовуємо оченя, одне кругленьке, ось так. А одне око у нас буде наш котик нам моргать. Ось так. Тепер носик трикутничок і ніби дві дужечки в одну сторону і в іншу сторону. І язичок. Є. Тепер додаємо вусика, три лінії, і в іншу сторону. Тепер від нашої голівки трішечки в сторону промальовуємо ось вигнуту таку трішечки лінію, так? Ось так. І ось сюди промальовуємо овал. Один півовалчик. І ось тут другий півовалчик є. Промальовуємо смужечки і на спинці. Так, три смужечки. І тепер додаємо красивого такого вигнутого хвостика. Угу. Хвостик. І додаємо такі маленькі також три пів овалчики на хвостові. Так, тепер беремо оранжевий колір. Ви можете брати колір, який вам до вподоби. І починаємо розфарбовувати нашого котика. Ви можете зробити сіренький, коричневий, який вам більш подобається. І обережно не виходимо за лінії, зафарбовуємо нашого кота. Ось так.
Вушка, інше вушко. Чудово. І приступаємо до того, що ми розфарбовуємо нашу голівку. Можемо взяти іншою стороною, так, розфарбовувати. Можливо, буде зручніше. Так, і продовжуємо малювати нашого котика. Ось так, обережно оминаємо оченята. Угу. Носика і розфарбовуємо далі голова і фарбуємо спинку, повністю зафарбовуємо. Так, ще трішечки. Угу. Тепер беремо, нам потрібен буде рожевий колір. Зафарбовуємо рожевим кольором язичок. І зелений колір мені буде необхідний, щоб намалювати ось тут око. Так, наш котик готовий. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!